Як так сталося, що в мене три бізнеси в Німеччині? Я знімала одне відео на своєму каналі нещодавно, де я розказувала про те, скільки мені податкова нарахувала податків за мій перший рік підприємництва, і я назвала, що в мене три види діяльності. І сьогодні я хочу розказати, як так вийшло, що в мене три бізнеси, <laughs> як вони пов'язані, як я їх реєструвала, на що треба звернути увагу, і взагалі більш детально про мій формат роботи, хто я, Freiberufler чи Gewerbe, як я реєструвала це, будучи ще на Arbeitsagentur та на Джоб-центрі, чи були в мене якісь проблеми і тому подібне. Тож, якщо вам цікаво послухати про мій шлях, доєднуйтесь. Мене звати Валентина, я вже четвертий рік живу в Німеччині. Я програмістка, розробляю вебсайти, а також веду цей канал для тих, хто тільки починає життя тут. Знімаю про документи, німецьку мову, побут, про якісь стереотипи про німців і тому подібне. Якщо ви зацікавлені, щоб український контент розвивався, не забувайте, будь ласка, підтримувати цей український контент, а саме ставити вподобайки, писати коментарі і, звичайно, підписуватись на мій канал, щоб я бачила, скільки зацікавлених людей, тому що так ви покажете свою прихильність Ютубу, що цей канал має шанс на життя серед цього буремного ютубовського життя. Так от, давайте почнемо з того, що як так, от, ось цей коментар мене наштовхнув на думку, що як так, <laughs> типу, що в мене три бізнеси, а саме в мене YouTube, я читаю свій реєстраційний документ, а саме в мене YouTube, тобто зйомка відео YouTube, зйомка відео в принципі, маркетинг та веб-сайти Gestaltung, тобто розробка веб-сайтів. І як бачите, я читаю це з одного документа. Тобто, по суті, я зареєструвала це все в один момент, і я зареєстрована як Gewerbe. Зараз розкажу, чому і як мені вдалося зареєструвати це одразу. Так, з чого почати? Як я зареєструвала Gewerbe? Я витягую листочок. Як я зареєструвала Gewerbe? Я пішла в Gewerbeamt. Це було 5 лютого 2024 року, прям коли і почався моя підприємницька діяльність. В Gewerbeamt, тобто це такий, ну, спеціальний відділ я реєструвала в місті Намбург, це Заксен-Анхальт, я тоді ще там жила, і це в Ратхаусі було, здається, на другому поверсі, просто один кабінет, де вам реєструють підприємницьку діяльність. Чому я тоді туди пішла? Тому що я розуміла, що я буду мати декілька видів діяльності одразу, тому я і пішла в Gewerbeamt, а не відкрила Freiberufler у Finanzamt. Я окремо <laughs> запишу відео, в чому різниця Freiberufler і Gewerbe, тому що там дуже тонка межа, і Чесно кажучи, я не хотіла просто заморочуватися і мати якісь обмеження, я хотіла одразу мати великий спектр того, що я хочу робити. Тому, якщо коротко, Freiberufler, ви не реєструєтесь в Gewerbeamt, ви реєструєтесь тільки у Finanzamt, а в Gewerbe, а якщо у вас Gewerbe, тобто підприємець, фопник, Freiberufler – це типу як творча особа, коротше, я розкажу окремо в окремому відео, дивіться на каналі. А саме Gewerbe потрібно реєструвати в Gewerbeamt, і вам реєструють ось саме як підприємство. Це підприємство має декілька пунктів. От для того, щоб зареєструвати, треба заповнити ось такий бланк з двох сторін. Тут скільки полів? 33 поля. Не обов'язково все заповнювати. Цей бланк називається Gewerbeanmeldung nach 14 параграф, oder 55 c параграф Gewerbeordnung. Ось такий він дуже простий. Буває так, що ви заповнюєте його самостійно, а я заповнювала, просто диктуючи людині, яка там сиділа, те, що я хочу робити, і свої якісь дані. Якщо коротко пройтися по цьому бланку, то тут такі поля, як... Ну, тут досить різні поля, і не всі потрібні. Там є таке поле, типу, чи є ви, чи були вже підприємцем, чи зареєстровані ви в якомусь там підприємницькому реєстрі. Це ось поле номер 2. Так як це моя була перша реєстрація, то тут nicht erforderlich, тобто не зареєстроване. Ну, чесно кажучи, це просто було питання, чи були ви підприємцем раніше, чи є ви, грубо кажучи, акціонером якогось підприємства і тому подібне. Ну, для мене це було ні. Далі, там, наприклад, якщо у вас декілька буде власників цього Gewerbe, то також є поле. Потім Angaben zur Person, тут про мене, тобто ім'я 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 пункти, це все реєстраційні дані, тобто ім'я, стать, Geburtsdatum, коли народилася, де народилася, моє громадянство і адреса, де я в Німеччині зареєстрована. Далі йде Angaben zu Betrieb, тобто інформація про компанію, наприклад, якщо знову ж таки декілька власників буде, тут є поле, потім чи ця компанія буде співпрацювати з державою. В мене написано ні, тому що я, ну, самостійно, я ніяк не співпрацюю з державою і тому подібне. Ну, тобто, ну, грубо кажучи, Я не знаю деталі, але, скоріш за все, я так вважаю, що це чи буде, наприклад, я надавати послуги державі, тому ж, наприклад, джоб-центру, тому тощо. Останній один, який це, 14 пункт, уповноважений представник, керівник, якщо, наприклад, він є. Далі номера реєстрація самого підприємства, це якщо є офіс, якщо нема, то ставите свою адресу. Єдине, що із рекомендацій, які, в принципі, мені давали, що навіть якщо я відкриваю підприємство по надання послуг онлайн, то свого орендодавця потрібно попередити про це і наголосити на тому, що це все онлайн і додому ніхто не буде приходити, тому що це можуть бути проблеми, якщо, наприклад, ваш орендодавець про це дізнається, що у вас є Gewerbe, він не буде розбиратися, чи ви водите туди клієнтів чи ні, це може бути причиною виселення вас. Тому я вказала адресу, де я тут на той час проживала, це не офіс, це там, де я проживала, і ну, свій номер телефону. І потім вже постфактум попередила свого орендодавця. Далі наступна сторінка з іншої сторони, ось це якраз і цікаво, Tätigkeiten, це види діяльності. І тут просто через кому я сказала, чим я буду займатися. Тобто основна в мене діяльність – це ютуберство, ну, вона йде перша, і це Erstellen von Videos, тобто розробка відео і написано ютубер. Але, по суті, я можу створювати відео і на замовлення, як я це і робила, просто виписуючи в рахунку, що я <laughs> робила відео. Також в мене наступний пункт – це маркетинг. До маркетингу входить дуже широкий спектр того, що я можу робити. Це просто необ'ємний, коротше, це бездонний край тих послуг, які я можу надавати. І Website-Gestaltung – це розробка вебсайтів, це також. Тобто, нічого складного, просто я тій людині, яка реєструвала мені Gewerbe, через кому назвала всі види діяльності, яким я хочу займатися. І що важливо, в залежності від видів діяльності вже тоді можуть бути для вас якісь, ну не то що обмеження, а додаткові правила, так можна сказати. Наприклад, якщо ви будете продавати щось, то, в принципі, коли ви це Anmeldung робите, вас нічого не спитають, вже потім вам постфактум там потрібно Finanzamt там отримати документи, від ІХК автоматично вам також приходять документи. Наприклад, якщо у вас там якась супертворча діяльність, вам прийде не від ІХК, а Handwerker, щось там, ну, коротше, від іншої асоціації. І в залежності від ваших ось цих видів діяльності вже буде якісь додаткові там податки, участь у якихось організаціях і тому подібне, яких вам потім постфактум можуть сказати, що ви маєте там десь щось платити або вступити в якусь організацію. В мене такі види діяльності, що не потребують нічого такого. Єдине, що мені потім автоматично прийшла реєстрація в ІХК, це торгівельна палата, це, в принципі, обов'язково для всіх. В деяких містах і деяких регіонах це платна опція, тобто ви маєте обов'язково вносити туди членський взнос. В моїй тій землі не потрібно було, тому я там безкоштовно була, і вони там газети вам присилають раз на місяць і раз в рік, для перший рік, коли ви тільки стали підприємцем, вас ще запрошують на якусь тусовку, де ви можете познайомитися також з новоспеченими підприємцями. Я була, до речі, знімала відео ось тут. Далі важливий пункт, до речі, якщо ви на джоб-центрі. 19 пункт тут wird die Tätigkeit in Nebenerwerb betrieben. Що це означає? Тобто, як і в звичайній роботі, наприклад, ви можете виходити на Vollzeit, ви можете виходити на Teilzeit, або ви можете мати міні-джоб. У Gewerbe є така ж сама штука, і ось це Nebenerwerb, тобто це не основна діяльність, якби додатковий вид діяльності до вашого життя. І ось це важлива фішечка для джоб-центра, тому що, ставлячи галочку, що я, це буде Neben, тобто додатково, ви якби кажете джоб-центру, ну, у вас взагалі з джоб-центром є договір, що ваша задача знаходити роботу. І знаходити роботу – це приблизно 40 годин на тиждень ви зобов'язані. Ви не можете бути зайняті ще чимось. І ось це Neben, це стосується того, що ви будете займатися своєю підприємницькою діяльністю, типу як міні-джоб, не більше. І це викликає тоді менше питань у джоб-центру, ніж ви цю галочку не поставите, що це Neben, тобто додатково. Далі тут от якраз про Art des angemeldeten Betriebs, вид вашої діяльності, це щось ви будете, ну, тут Industrie, Handwerk, Handel і sonstige. Тобто щось ви будете виробляти, щось будете продавати, щось створювати чи інше. Ну, в мене інше. Тут також треба розбиратися насправді, наприклад, якщо ви будете щось виробляти, там, не знаю, глиняні чашки робити, це вже може бути Handwerk. Тому в це треба вникати. Далі є тут моменти, що типу, це ось це Gewerbe, яке ви реєструєте, це ваше основне, ну тобто, наприклад, є філіали, ви можете філіали реєструвати як окремі Gewerbe. І ось тут є також пункт, що це, в принципі, я не знаю, що тут складного. Наприклад, з тим же, як я вже сказала, можуть бути філіали, і філіали ви можете реєструвати як Gewerbe. А це основна діяльність, тобто це перший бізнес, це головний офіс, як би мовити сказати, тому це ось в пункті 23, що це головне. Я не думаю, що це у вас викличе якийсь прям конфуз заповнити ці поля, тут нічого зовсім складного немає. Єдине, що тут потрібен ваш дозвіл на перебування в Німеччині. Якщо ви по 24 параграфу, у вас вже просрочений дозвіл, тому у вас можуть виникнути проблеми з реєстрацією Gewerbe, і ось тут є прям пункт, до якого, коли видан ваш Aufenthaltstitel і до якого він діє, тобто він обмежений в дії чи ні. І ось тут, типу, що він обмежений, і у вас, по суті, він просрочений, тому для реєстрації Gewerbe вам додатково потрібно з Ausländerbehörde іменний лист про те, що ваш Aufenthaltstitel продовжений і до якого числа. Саме іменний. Якщо у вас немає іменного, ось ці просто виписки з інтернету, що всім українцям продовжено, може не спрацювати, тому важливо мати іменне просто лист додатково, щоб підтвердити, що воно так і є. І також це зареєструвати Gewerbe коштує грошей, мені це коштувало 35 євро, ось і все, більше нічого мені не потрібно. Далі вам потрібно буде зареєструватися у Finanzamt. В принципі, Gewerbeamt передає автоматично у Finanzamt самостійно ще в Elster зареєструвати свою діяльність. Є відео на Ютубі, його записувала Міла, Steuerberater з Мюнхену. Я по ньому робила все дуже просто. Ось таким чином в мене вийшло три види діяльності, грубо кажучи, три бізнеси. Нічого складного, просто одна форма і трошечки розібратися взагалі, чим я займаюся і як це класифікується в Німеччині. Ось такі справи. Дякую, <laughs> що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було для вас корисно. Якщо залишилися питання, задавайте їх в коментарях. Я також запишу окреме відео, як я вже сказала, про різницю Gewerbe і Freiberufler.
І з точки зору податків, і, в принципі, як визначити, хто ти, Freiberufler чи Gewerbe. Ось такі справи. І, знову ж таки, маленький, може, дисклеймер, хто не знає, не почув, не бачив мої відео. Я реєструвала вже тоді, коли по факту пройшла монетизацію на Ютубі. Хоча рекомендують зробити це до. Єдине, що плюс, який вам потрібно пам'ятати, ви не платите податки, жодного податку, поки ви не заробили жодного євро. Ось так, все, на цьому точно все. Дякую, що додивились, і побачимось у наступних відео. Чус!